На Буковині у селі Шипинці пожежа в житловому будинку забрала життя чоловіка. За попередніми висновками фахівців, загорання сталося внаслідок короткого замкнення. Коли господарі прокинулися, то помітили, що вся покрівля вже охоплена вогнем. Жінка вийшла з будинку через вікно, а чоловік через сильне задимлення вийти не зміг. Під час розбору конструкції будинку рятувальники виявили без ознак життя власника 1964 року народження. Тіло загиблого направили на судову медичну експертизу для встановлення причини смерті. А у селі Ставчани під час пожежі в літній кухні вогнеборці врятували життя жінці. Про це займання рятувальникам повідомили сусіди. Увійшовши всередину будівлі, вони винесли з приміщення власницю. Літня жінка не могла самостійно ходити, тому своїми діями фахівці служби порятунку врятували їй життя. Решта пожеж упродовж вихідних було ліквідовано у Чернівецькому і Вижницькому районах.